Добрий день! Це канал І я, і я, і мої кози, і ми робимо примірки, що ми накупляли. Ось. Так, це моя Наталочка купила таку майку чи футболка, як воно, футболка зветься.
Не знаю.
І такі штани. Ну, обернись. Ось так.
Що?
Так.
Ну, таке.
Так. А це Наталя плаття таке собі купила. Бачите, як гарно.
За твої гроші.
Ну, ти заробляєш теж ж гроші, допомагаєш. Ось так. Дуже таке ніжне, легеньке. Повернися трошки боком. Ось так, бачите, як дуже гарне. Ось. Мені воно тоє сподобалося. Наталі сподобалося і мені сподобалося. О! Ось таке, такі штани Наталя собі ще купила. Ось і таку кофту, і такі шляпанці, бачите? Спеціальні шляпанці для... Зроблено в Україні. Не шуточки, так і писало.
Да.
На них так і пише. Так, ось так. Красота. Ну, а це моє платтячко. Таке гарненьке. Якраз шляпанці до нього підходять. Якраз красота.
Угу.
Ось, платтячко таке. Хто вгадає, скільки стоїть? Напишіть мені, хто вгадає, скільки моє плаття стоїть.
Ну, добре, для того, щоб вам полегшити, ми скажемо ціну мого плаття. Скільки воно там? тисяча двісті?
тисяча сто п'ятдесят.
А, сто п'ятдесят.
Віддала за тисячу сто.
Ага, ага. Ну, можете вгадувати, так?
А це моє. Скільки моє стоїть? Так. Дивіться, дівчата, я довольна. У нас нині такий дощ пройшов, такий дощ. Дивіться, як все завеселіло. Все піднялося, все гарненьке стало, зелененьке. Така красота. Я дякую Богові, що дощик дав нам Бог. І дякую дівчатам, хто ділився за мною дощиком. Все завеселіло, все зазеленіло, полуниці он там ті вже попідносилися зразу. Красота. Квіточки повилізали. Ну, дощ гарний пройшов вночі. А їхали в Почаїв, то вже, доїжджаючи до Лосятина, ще навіть в Лопушному, то вже такий невеличкий тільки покрапів. А вже коло Лосятина, сюди на Лосятин, то там можна сказати, що й не було навіть ніде тих. Калюж не було, баюр. Ось такі то справи. Так що якось так. У нас дощик перейшов, спогодилося, красота. Ось, так що такі то діла. Наш персик має пару персик... персиків.
Персенят.
Персенят має пару. От, ще б мені нині поскородити город, і вже було б взагалі шикарно. І можна було б.
Гай за полуниці прополоти.
Я полуниці вчора всі вуса пообривала, пополола, але дивлюся, що я всіх не пообривала, бачу, що є.
Кудяк.
Де будяк?
Анда.
То не будяк, то сливка росте, який будяк. Ага, он там той. То я там того не могла вирвати, бо він маленький. Я великий рвала, ті, те, що можна вирвати, павутицю повиривала, все остальне. Ось такі то справоньки. Так що, отакі ми покупки зробили.
Дивіться полуницю.
Іван, Іван не захотів міряти, показувати. Каже, я не буду. Ну, ладно, я показала штани, що він купив май... рубашки, майки чи футболки, як воно там зветься, не знаю, яка різниця. Головне, щоб вдягнений був добре. І все остальне. Так що ось такі ми покупочки зробили. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ну, полічу гроші, може тоді і скажу, що тут сюди, може, і додам, скільки я пустила. Ну, а ви
Пишіть коментарі, розказуйте.
приблизно в коментарі, наскільки ми купили, напишіть. І подивимося, хто хоч приблизно вгадав. А ми йдемо їсти полуниці, бо я так хочу полуниць поміняти їх зараз зі сметанкою. М-м-м, вони такі солодкі, смачні будуть. Аж ну-ну. Так що всім миру, спокою, затишку і всього найкращого. Па-па-па-па. О, бачите, я ж забула показати, ще майку таку купила. Ну як, може бути? За сто гривнів на розпродажі.
Тітіка полуничка.
Ну, став паузу, я другу. Ось, і таку ще купила. Бачите? Ось така ще одна маєчка, теж вона сто гривнів. Ось. Ну і всі гроші я пустила майже одинадцять тисяч. Оце я, оце я все скупилася, оце я таке закупила. І стільки воно вийшло грошей у нас. От тепер, от тепер усе. Кіт летить, м'ярчить.
У мене руки в крові полуничні.
Угу. Прийшов додому з вечорниці. Кричить, як свиня недорізана.
Ходи сюди, росастий. Боже, яке ти вичвакане. Боже, яке ти худе.
<laughs> Що, вже кліща знов має?
Ні, подертись. Вже з кимось знов дерся.
Ой, ти всіх вийняв? Восьмеро?
Ти смішний.
Ой, ой, ой.
Іван, ти майже як скін Стіва в Майнкрафті.
Ох. Біжать малі ахламони, пастися, дуже ж пастися хотять.
Пуль-пуль-пуль-пуль-пуль-пуль-пуль.
Вже в ті порі весь час напасуться, а то ще не пастися нині.
Сирун.
Їсти дала, трави дала, а пастися не, не було як.
Дивись, віддреться об мене, ти що?
М, жерти хоче. О, що ми не забули, не купили. Прийдеться тобі завтра йти в магазин.
Та я знаю, я тобі хотіла сказати, але думаю, вже спішимо, то куди вже піде.
Ми вже спішили.
Що пульки мої маленькі, ой, ви кузіки.
Ой, прийшли ми пастися. Ой, прийшли ми пастися, людочки.
Я така милота, така милота, така ліпота.
Ладненько, все. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги.